Кругом моя Коломия, тут лине пісня її голосна, коли ще радість зустріне Коломия, вона кругом весна нас весна.
27 травня це по праву той день, коли ми вшановуємо великого велета слова.
Мама вірила в мене, а батько не зовсім. І знав, що хлопець може бути лайдакуватий, а зрештою, як він стане поетом там, чи прозаїком, він живе у радянській державі, при радянській владі і може схибнутися на похвалу тому петельному ладові і осоромити родину всю, а може запротестувати і сісти в тюрму. І батько не хотів, щоб я став письменником, а мама казала, він буде ним. І тому я про маму мовчу, бо досить з неї того пророцтва для мене.
Не кажучи вже про те, що багато письменників вели славний родовід з міста, яке завжди було культурною й адміністративною столицею невеликого трикутного шматка планети, розташованого між двома ріками, з яких одна менша впадала в другу більшу.
Роман Іваничук є автором понад 20 історичних романів. Крім того, він є автором спогадів, есе, різних інтерв'ю. І ви знаєте, якщо би ви перечитали від першої до останньої, мабуть, у кожній книжці знайдете бодай ліричний відступ, який присвячений Коломиї. Але я би хотіла згадати лише одну книжку його і один епізод з життя, який вартий того, щоб Голлівуд знімав багатосерійний фільм. І якби більше Роман Іваничук нічого не написав, крім цієї книжки, ця книжка мала занести його на великий п'єдестал письменницької всієї еліти. Що це за книжка? В 1989 році виходить його перша в Україні перша книжка художня про січове стрілецтво «Бо війна війною».
Моє творче кредо, перш за все, як історичного романіста, відійдемо від новелістики, там від сучасних моїх повістей, це зберегти для нащадків пам'ять про наше минуле. Бо народ, який втрачає пам'ять про минуле, він вже перестає бути народом.
Це його такий близький, родинний, скажімо, патріотизм. Бо кажуть, що великий патріотизм починається з маленького, свого роду, своєї сім'ї і своєї великої неньки України.
Я хочу втішатися тим світом, який є довкола мене, і чекати, і брати участь у житті України, бо я весь, відколи народився, так мене виховав батько, належу цій ідеї Україні.
Ми почули отой блиск в очах Іваничука, його розмову. І сьогодні кожен із вас має можливість викласти свої думки на цьому такому історичному аркуші паперу, який ви побачите зараз ближче, тут підсумовані всі наші культові споруди міста Коломиї.
Заграй, старий, най потечуть і сльози потихеньку, най легше стане на душі, і легше на серденьку, і легше стане на душі, і легше на серденьку.